Буквально за день в Україні очікується зміна погоди, пройдуть дощі та подекуди знизиться температура. Про це попереджає відомий синоптик Наталка Діденко. чотирнадцятого-п'ятнадцятого вересня в Україну прийде холодний атмосферний фронт, який протягне дощі від заходу до сходу України. Так як фронт холодний, то й впродовж чотирнадцятого-п'ятнадцятого вересня очікується похолодання, сказала вона. За даними синоптика, найбільше зниження температури відчують мешканці західних областей, де зараз справжнє літо. Щодо погоди на сьогодні, синоптик прогнозує на тринадцяте вересня суху погоду через поле високого атмосферного тиску. Температура повітря в середу найвища у західній частині, там до спеки двадцять шість тридцять градусів, каже Наталка Діденко. На сході та північному сході, за її даними, буде найсвіжіше двадцять двадцять чотири градуси. Нарешті території України протягом дня середи стовпчики термометрів покажуть двадцять три двадцять вісім градусів. Дощі в Україні, що відомо. Найближчими днями в Україні пройдуть дощі. Спочатку невеликі дощі пройдуть в Карпатах, а вже в день чотирнадцятого вересня на правобережжі країни очікуються помірні короткочасні дощі та грози. Опади дістануться Київської області. За даними синоптика Укргідрометцентру Наталії Птухи, опади на Київщині очікуються в день чотирнадцятого вересня та вночі п'ятнадцятого вересня. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!